Державні компанії зекономили на електроенергії понад півмільярда гривень. Це стало можливим в межах балансуючої групи, яку створила Державна енергетична компанія України. Через форс-мажори виробники не можуть правильно прогнозувати, скільки електроенергії вони вироблять. А будь-яке відхилення від плану – це додаткові витрати. Участь в об'єднанні дає змогу учасникам ринку електроенергії зменшити відхилення від плану, а отже, заощадити кошти. Усі збережені фінанси компанії можуть спрямовувати на відновлювальні роботи, нове обладнання та кращий сервіс. За рік до державної балансуючої групи приєдналися найбільші компанії країни – «Енергоатом» та низка провідних виробників зеленої енергії.
На зв'язку з нашою студією Віталій Бутенко, це генеральний директор державного енерготрейдера «Енергетична компанія України». Вітаємо вас, Віталій.
Вітаємо, добрий день.
Добрий день.
Як ви оцінюєте достатність власних наявних сьогодні в Україні ресурсів електроенергії для забезпечення потреб і промисловості, і на випадок значного дефіциту, чи зможе Україна оперативно налагодити імпорт цієї електроенергії?
Ну, за нашими оцінками та аналізом, енергетична система України підійшла підготовленою до цього зимового періоду. Це особливо важливо підмітити, тому що дуже стислий період часу після шалених атак, які енергетична система України відчувала на себе минулої зими, сьогодні ми бачимо, що достатньо власних потужностей для того, щоб уникнути системного дефіциту, власне дефіциту енергосистеми під час проходження зими. Звичайно, це не враховує можливі сценарії, якщо атаки агресора збільшаться і вони можуть причинити додаткові пошкодження. Тут ми, звичайно, виходимо в ситуацію, коли тяжко передбачати. Але принаймні на сьогоднішній день ми, як говоримо у себе в компанії, ми обережно оптимістичні, що країна буде з електроенергією.
А чи означає, що, для прикладу, якщо буде нестабільна ситуація з енергозабезпеченням, то в цьому разі збільшаться витрати споживачів на електроенергію?
Ну, перш, треба відмітити, що це у всякому разі не буде стосуватися побутових споживачів, тому що тариф на електроенергію для побутових не зміниться і принаймні не передбачають його зміни, поки ми не пройдемо зиму. От, це більше стосується додаткових витрат, пов'язаних з великими виробниками чи з промисловими споживачами. З чим це пов'язано? Перш за все, з нестабільністю роботи енергосистеми, пов'язаною як з природними, так і агресорськими наслідками.
От виходить, що прогнозувати, скільки ти зможеш виробити і по факту виробляєш чи споживати, дуже тяжко, і це приводить до виникнення небалансів. Небалансі – це досить неприємна з економічної точки річ, тому що вона суттєво збільшує витрати на електроенергію для виробників, так і для споживачів. І це, звичайно, є проблемою, особливо коли енергосистема проходить дуже складну і нестабільний період.
А яким чином, на вашу думку, оці небаланси, як ви висловилися, можна нівелювати?
Ну, власне, рік тому енергетична компанія України створила першу державну балансуючу групу, в яку війшли найпотужніші державні виробники, такі як «Енергоатом», а також і приватні виробники зеленої енергетики та промислові споживачі. Що вона дає? Вона саме дозволяє як виробникам, так і споживачам уникнути суттєвих витрат через ці небаланси. Таким чином зменшує ці витрати. Це особливо важливо в періоди нестабільності, в якій ми знаходимося. І за нашими підрахунками, за рік існування цієї балансуючої групи ми заощаджили більше півмільярду гривень для державних споживачів. Якщо великі промислові державні споживачі енергоємні, то для них це значить заощадження в мільйонах і мільйонах гривень. Результат такої роботи є результатом роботи енергетичної компанії України і злаженої роботи з нашими партнерами, такими як «Енергоатом» та державні споживачі.
Пане Віталію, ми вам дякуємо за ваш час, за те, що долучились. Віталій Бутенко, генеральний директор державного енерготрейдера, акціонерне товариство «Енергетична компанія України», був з нами на прямому зв'язку.